Привіт-привіт! Ну що, діви, ваш таро-розклад на лютий місяць. Подивимось, на що вам слід звернути увагу в трьох основних сферах життя: індивідуальний, особистий стан. Подивимось сферу комунікації, туди можна віднести партнерські стосунки з вашими коханими, з друзів, колег, знайомих, всіх-всіх-всіх, з ким ви спілкуєтесь. І, звісно, подивимось сферу роботи, що там буде відбуватися, що буде з грошима, туди ж, до речі, можна і навчання віднести. Тому зараз будемо дивитись, все якось комбінувати. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте. Буду радий побачити від вас якийсь зворотній зв'язок, як у вас може програтися, як програється, напишіть, будь ласка, обов'язково в кінці місяця. Дуже класно люблю читати зворотній зв'язок, тому що інколи карти так програються неочікувано. Хоча я це міг знати, але міг упустити і не сказати, щоб наступного разу сказав більш точніше і детальніше. Ну, якось так. Починаємо. Я, до речі, сам діва по асценденту, тому для мене це також буде мій таропрогноз. Зараз подивимось, діви, на що вам слід звернути увагу. Індивідуальний стан. Так, на лютий місяць, що там буде відбуватися? Паж кубків, паж кубків. Ну, дивіться, тут по цій карті обично проходить дуже багато якоїсь такої дитячої інфантільності, коли ми дивимося на якісь ситуації в нашому житті, скажімо так, через призму рожевих окулярів. І тут все ж таки треба їх знімати, подивитися на світ, що там у нас в нашому оточенні, у нас, в принципі, в душі відбувається більш реальними очима, без цієї якоїсь інфантильності, щоб можна було якось правильно, чіткіше рухатись вперед. Також, в принципі, карта може казати про якесь натхнення, радість, такий переізбиток емоцій, наповненість, але тут по цій карті зазвичай проходить така ізбиточна наповненість, коли все ж таки треба трошечки привести в порядок свої якісь думки з приводу будь-чого, точніше не думки, а емоції. Трошки їх заспокоїти і, скажімо так, вміти відрізнити якісь фальш емоцій від реальних своїх емоцій. Давайте ще одну карту дістанемо, до чого вона випала, да, на індивідуальний стан. Дивіться, ви можете думати, наприклад, що в сфері роботи, що щось там класно йде, продвигається, розвивається, тобто я такий молодець, я такий класний, і закритися, і не, ну, знаєте, стати в таку позу стабільності і не розвиватися далі. Тут все ж таки по цій карті треба не закриватися, рухатись далі і приймати можливості, які може вам давати доля, може якось через якусь людину, через там якусь рекламу, через щось. І приймати ці дарунки і просто рухатись далі, не закриватися і не думати: блін, все, я такий класний, в мене вроді як все виходить, хочу, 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 буду сидіти і ждати результатів. Ну, вроді ж виходить, буду в стабільному стані, не треба цього робити. Також карта може ще, знаєте, так трактуватися, коли, як би вам так сказати, діви, та й собі також, да? Зараз подумаю. Тільки що хотів щось сказати, випало з голови. Розумієте? Щось, ну ладно, забув, скажу пізніше, якщо згадаю. Давайте ще одну картішку дістанемо для дів. Ну, кубки, розумієте, тут багато кубків. Багато кубків. А, до речі, карта каже про якийсь некий може бути переизбыток. І тут ви можете думати, що, блін, да зачем мені це робити, зачем мені в ту сторону рухатись? Ну зачем? Ну, вроді ж так зараз хорошо. А що воно мені дасть? А для чого? Тут, как би, розумієте, рожеві окуляри кажуть про те, що ви неправильно думаєте, неправильно сприймаєте свої емоції. Треба відкриватися, вміти до можливостей і рухатись далі. Ну, якось так. І ще одна карта. Щось уб'є наповал. <laughs> Десятка мечей випала, діви. Щось якесь завершення може бути чогось. Щось можете завершити в своєму житті. Щось можете завершити в своєму житті. Карта каже про те, що може, до речі, хворіти. І тут, как би, карта каже, і тут, і через хворобу, типу, якось бути закритим до якихось нових можливостей. Ну, я б вам все ж таки сказав, що треба рухатись далі, все буде добре, надихатися, мотивуватися і хоч чуть-чуть, як скажімо так, щось робити, навіть якщо там прихворіли. Також карта може казати, що може якась людина з'явиться в вашому житті, або з нею будете розставляти якісь крапки, точки, завершувати спілкування. Ну, зараз будемо дивитися партнерські стосунки, роботу і подивимось, до чого ця десятка мечей випала. Так, і дно колоди. Дно колоди як порада буде по кожній сфері життя. Карта смерть, трансформація. Ну да, тут карта може казати, що можемо захворіти трошечки, або все ж таки реально завершити щось в нашому житті. Може, якраз таки зможемо вийти, розумієте, зможемо вийти з цього стану стабільності і почати рухатись далі. Тобто почати трансформувати своє життя кудись в якесь нове русло. Тобто, розумієте, взяти ось цю можливість з якимось повним натхненням, ну, знаєте, я б сказав по цій карті така, бути якимось таким мечтателем в хорошому сенсі і почати кудись рухатись, і завершити етап якоїсь, може, стабільності в нашому житті. Але може, как би, карта казати, що можемо захворіти, тому що це ж все ж таки у нас індивідуальний стан.
Так, далі подивимось на колоді пори року, комунікації, партнерські стосунки, що там буде відбуватись, да? Що там буде відбуватись? Так, чи працює мікрофон? Працює, тому що вчора записував перші чотири знаки, вибився мікрофон, прийшлось перезаписувати, жах. Так, сфера партнерських стосунків, комунікацій, друзів, будь-кого. Так, перша карта для дів. Колесница випала. Колесница. Продвижение вперед. Продвижение вперед. Знову ж таки, може щось і в партнерстві бути. Тут можете вийти з того стану, там, наприклад, якщо у вас були якісь не дуже приємні стосунки, от у вас був переізбиток, розумієте, від цієї людини, щось вона від вас хотіла, ви можете завершити ці стосунки і почати рухатись далі. Тобто вихід на якусь нову стезю в своєму житті, в сфері партнерства, може, з якимось другом якось перестанете спілкуватись. Тобто, може, трансформуєте ваші стосунки, може, знаєте, тут завершите етап просто спілкування, просто так, знаєте, може, там якось щось відчували до людини, боялися проявлятися, проявитись, і тут у вас щось може закрутитися, завертітися. Тобто така доволі кармічна карта, вона каже про те, що на якісь події в партнерських стосунках, ну, в сфері комунікації взагалі, будуть відбуватися, на що ми не маємо впливу. Тобто воно якось саме так складеться і вирулиться для нас як найкращим чином. Ну, давайте далі подивимось, до чого ця випала карта. <laughs> Самому цікаво, якби я ж діва. Трійка жезлів. Тут може з'явитися якась нова можливість. Може, ви когось зустрінете по цій карті. Ну, зараз подивимось, може, там якась випаде фігурна карта у дів. Може, ви все ж таки побачите якісь можливості, як вам завершити якесь спілкування з якоюсь певною людиною в вашому житті. Може, побачите можливості нарешті, як можна розвивати ваші стосунки. Також карта може казати про сферу роботи, там щось, може якась пропозиція по роботі може бути через когось. І ви тут нарешті можете завершити пошуки роботи. Ну, мені все ж таки здається, тут щось може бути зв'язано з партнерством. Тобто якийсь, може, якось почнете по-іншому розвивати ваші стосунки. Тобто з'явиться якийсь пролив енергії, пролив сил, якийсь якось так доля повернеться, що ви будете розвивати ваші стосунки якось по-іншому. Або все ж таки може якась людина з'явитися, якщо ви одні. Ну, тут класні карти, щось в партнерстві може змінитися. Давайте подивимось ще одну картішку. Карта Сонце, клас! Ну от знаєте, щось закрутиться, завертиться, з'являться якісь можливості, може трансформації, може завершення, може починання. І тут у вас наступить ясність, щирість. Тобто у вас, в принципі, я думаю, в будь-яких стосунках з будь-якою людиною буде розуміння взагалі, що вона робить у вас в житті, або що ви робите в неї в житті. Розумієте, про що я кажу?
Ви будете бачити можливості, типа, ви будете розуміти взагалі перспективу цих стосунків, перспективу цього спілкування. Ви будете бачити, куди ви рухаєтесь разом. Ну, тут така карта. Давайте ще одну карту дістану, мені дуже цікаво. Дуже. Дев'ятка пентаклей. Ну тут как бы, ну, залишитесь задоволеними 100%. Тут можете бути во внимании, світитись, до вас можуть проявлятися. І знаєте, ви як сонечко, над вами будуть крутитися, вертеться, і щось, ну, якось до вас проявлятися, казати щось, робити якісь дії до вас. Ну, тобто, знаєте, в центрі внимання, де, в принципі, дев'ятка каже. Ну, також карта може казати, що ви можете вийти, до речі, ви можете вийти з якихось стосунків, які вже не несли якоїсь цінності, от ви не хотіли їх розвивати. І тут карти кажуть, що ви наконець-то в стані одного, тому що тут карта про одного випала, нарешті почнете себе відчувати набагато краще, розумієте? Побачите якусь можливість, почнете переписуватися з кимось новим. Тобто вам стане легше. Ну, це якщо там щось погане у вас, там не дуже приємне відбувається в стосуночках. Ну, взагалі, великолепні карти, і дно колоди, королева кубків випала, королева кубків випала. Ну тут вообще. На партнерські стосунки з будь-якою людиною тут, ну, натхненність буде. Ну, дивіться, по цій карті, звісно, може проходити така легка емоційна нестабільність, одна волна і вас накриває якимось вирієм емоцій, якими ви не можете совладати, розумієте? Але тут єдине, що не треба йти оці завершення, якщо, типа, якась реально емоційна нестабільність, тому що тут, как би, по колесу тоді, розумієте, воно програється трошечки в негатив, розумієте? Не буде далі ніяких можливостей. Ну, мені все ж таки здається, тут ця карта випадає, що ви будете себе дуже класно відчувати, багато комунікувати, може якась жіночка з'явиться, або, ну, там мужчинчик, тому що фігурна карта випала, проявиться до вас риба, скорпіон або рак. Якось буде до вас проявлятися, якось щось вам добиватися, намагатися чогось від вас. І тут щось може закрутитися, завертітися максимально класно. Дуже класні карти на стосунки випали. От якось індивідуальний стан якийсь трошечки пригнічений, але може після цього якраз у вас, от якщо ви його завершите, партнерські стосунки якось більше почнеться комунікації. Може, ви якось сидите вдома закриті, от в собі, знаєте, сидите вдома самі, от чогось хочете, от наче хочете з кимось, може, там погуляти, зустрітися, і не робите ніяких ну, встречних предложень до людини. Тут треба завершувати цей, ну, стан сидіння вдома і почати просто рухатись далі, розумієте? Почати пропонувати. Ну, якось так. Так, і сфера роботи. Давайте подивимось. Сфера роботи. Сфера роботи для дів на Лютий місяць. Що буде там відбуватися? Діви, сфера роботи. Король кубків. Ну, дивіться, по цій карті все буде стабільно, емоційно будете наповнені, задоволені тим, що відбувається на роботі. Єдине, що ця карта каже, що можете більше витрачати, ніж заробляти, тому що у нас все ж таки карта емоційна, така, знаєте, можете йти в якісь розтрати, от в якісь бажання, типу тут більше все ж таки витрачати грошей. Але, в принципі, по цій карті, де, в принципі, комунікація з якимись людьми тут може бути доволі таки непогана. Може якась бути пропозиція фінансова, тому що тут пентаклі випали по новій роботі, може якісь колаборації можуть бути як можливість, але мені все ж таки здається, що тут просто будете емоційно наповненими від стану того, що там відбувається у вас на роботі. Так, ще одна карта. Карта смерть, трансформація. Ну, щось мені здається, от якщо у нас тут на індивідуальний стан, можете на початку місяця дуже сильно собі морочити голову з приводу того, що там з роботою у вас буде. Не якось не розвиватися, накручувати себе, що щось погано, що щось нікуди не йде. Але зрозумійте, тут як би ви самі себе заводите цей стан, коли не хочете приймати якісь можливості в своє життя і якось розвиватись. Розумієте, вам треба завершити цей етап закритості і почати трансформувати, щось робити. Бути наповненим, наповнитись бажанням, розумієте? Наповнитись бажанням, розумієш, про що я кажу? Наповнитись бажанням і просто рухатись далі. Ну, трансформувати вашу сферу роботи, якось вносити якісь нові корективи. Тому що, дивіться, у вас двічі випала карта смерть. Дуже вагомі якісь можуть бути зміни в вашій сфері роботи. Може, підете з якоїсь роботи, перейдете на іншу. Може, взагалі ви думаєте про те, щоб змінювати роботу, тоді 100% треба це робити, треба змінювати. Якщо ви думаєте, чи отримаєте підвищення, тут може бути таке, тому що тут, опять же, король кубків, фінальний цей фігурний аркан, і тут ви можете отримати якийсь статус, якусь посаду, розумієте? Дуже класно. І давайте ще одну карту. Дивіться, четверка мечей випала. Ну, тут карта трошечки, знаєте, таких ніяких обдумувань. Треба трошечки подумати, як вам треба трансформувати вашу сферу діяльності, щоб ви отримали як умога кращі результати. Тобто може зробити якісь по мечам, це в нас така стихія думок, повітря. Тому тут треба прямо зробити якийсь конкретний бізнес-план, подумати, взяти там якусь паузу, там, може, на пару днів, і просто думати, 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 аналізувати, дивитись, може, як хтось там щось робить, думати, чи ви можете собі підстроїти під свою сферу роботи, щоб отримати такі ж там результати або навіть і більше. Тобто тут треба йти в трансформацію через паузу, розумієте, через паузу. Може, треба трошечки, може, будете відпочивати по цій карті, може, якось оця трансформація може бути зв'язана з тим, що може візьмете якусь відпустку, якийсь тайм-аут, трошечки відпочинете від роботи. Також може бути таке. Чому я про це кажу? Тому що дно колоди у нас випадає трійка кубків, така карта отдыха, карта празднування, карта гульок, я б сказав. Думаю, можете взяти якусь відпустку. Або краще взагалі взяти відпустку і трошечки відпочити. Розумієте, щоб наповнитися і трансформувати взагалі вашу сферу роботи. Також карта може, в принципі, карти можуть казати про те, що ну, якщо ви хочете змінити роботу, треба змінювати 100%, але треба буде взяти яку паузу, відпочитися, набратися сил і по королю кубків теж, щоб далі продвигатися максимально натхненним. І знову ж таки, щоб були по трійки жезлів якісь, відкрились перед вами нові можливості по карті Сонця, розумієте, ясність, розуміння після якоїсь паузи. Ну, якось так. Сподіваюсь, допоміг. Всіх дуже сильно люблю. Дякую за увагу. Обов'язково дивіться свій асцендент. Це дуже важливо, як він у вас програється, тому що в мене інколи асцендент, от я діва по асценденту, програється краще, ніж мій сонячний знак. Всім гарного дня. Люблю-люблю. Пока-пока.